У нас такого ще немає, але хотілося, щоб було як в Німеччині. Є відповідний стенд в архіві, де є буклети генеалогічних компаній. Ну, не реклама в будь-якому випадку. Система оплати погодинна. Ціна може бути космічною там. Росія дуже консервативна, як ми знаємо, авторитарна країна, архіви в ній такі самі. Немає такого інтересу, я думаю, в росіян знати правдиву історію. А для чого зберігати, коли цим не користуватися?
Всім привіт! Мене звуть Лілія Лобас. Я співзасновник компанії Family Tree разом з Владом Волинським, головним генеалогом нашої компанії. І в нас сьогодні така тема, як проводяться дослідження в різних країнах, як проводяться генеалогічні дослідження і як це буде проходити зараз. Тобто, якщо ми можемо досліджувати в Україні, то чому ми можемо і не можемо досліджувати в інших країнах? Про це нам сьогодні розповість Влад Волинський.
Дуже цікава тема, оскільки ми працюємо не тільки з Україною, з документами України, але й Східної Європи, окрім країн, країн-агресорів. Поговоримо про них, як треба робити, як не треба робити <laughs> архівну, розвивати архівну справу. Загалом, давайте так поділимо архіви світу на ті, які ближче до нас територіально, і ті, які трохи далі, які зовсім нам незвичні. Історично наша країна тривалий час входила в дві імперії. Це Австрійську імперію, вона Австро-Угорська була перейменована, та Російська імперія. Тобто поговоримо про те, як працюють архіви в країнах, що колись були в складі цих двох імперій. Ну, давайте почнемо, мабуть, із сходу, так, на, на, навколо України, тобто з півдня, з півдня на північ, із е, заходу на схід.
Угу.
Е, маленька країна Молдова, але теж постраждала від бойових дій свого часу. Там теж є непризнана республіка, там теж є архів в, в цієї державного цього утворення, тому документи Молдови розкидані в двох архівах, це в Кишиневі та от в Придністров'ї. Молдова багато зробила для того, щоб оцифрувати документи, і фізично не треба навіть там в Молдову їхати, щоб багато з них подивитися.
Угу.
Тобто вони доступні онлайн. Це такі ж самі документи, як в Україні, до речі, бо територія була е, довгий час теж у складі Російської імперії або держави-сателіти імперії. Там теж є ревізькі казки, метричні книги і е, сповідні відомості, тобто знайомі нам документи в Україні.
Угу.
Далі на північ йдемо трошки Румунія, Польща. Польща – один із лідерів сканування і цифрування архівних документів.
Угу.
Та в архіві дуже, архіви Польщі дуже добре збереглися, він порівнюючи з українськими. Там єдина така суттєва відмінність від нашого документообігу, те, що там документи, Лілія, на польській мові та на латині дуже-дуже їх багато.
Угу.
Але багато в Польщі документів, які стосуються Західної України. Вони зберігаються там в Варшаві і в інших містах, дотичних до українського кордону.
А так само в Польщі є метричні книги, є переписи платників податків, теж ми з ними працюємо і доволі глибоко доходимо в наших родоводах. Лілія, може тобі якусь цікаву країну окремо, щоб я розказав?
А, мені більш цікаво, до якого часу можна дослідити, наприклад, в Молдові, до якого часу можна дослідити в Польщі, і чи можемо ми досліджувати зараз?
Ну, я так скажу орієнтовно. Скажу орієнтовно, бо це ж ну, по кожному населеному пункту теж треба проводити розвідку детально.
Угу.
Але по Молдові це кінець вісімнадцятого, початок дев'ятнадцятого століття орієнтовно.
Угу.
По Польщі значно глибше, там вісімнадцяте століття, навіть до сімнадцятого можна дійти. Тобто, в залежності від того, яка була конфесія у предків, тобто вони там юдеї чи католики, там же ж багато було єврейського населення в Польщі.
До речі, в тому дослідженні, яке в нас найглибше, ми пішли корнями в Польщу.
В Польщу, так. <laughs> В Польщу. Про це дивіться в іншому нашому е, відео.
До знаті Польщі, да. В іншому відео.
Е, так. Е, далі, далі від Польщі на північ там е, такі цікаві країни для нас, бо багато у нас в роботі справ звідти, це Литва, Латвія.
Угу.
Теж дуже велика кількість документів відсканована, і нам не треба навіть там їхати в місцеві архіви, але вони дуже, дуже дружні, дуже класні архіви, дуже приймають дослідників з України привітно, і там всі двері відкриті, можна приходити досліджувати навіть там більше, ніж є норми видачі, так само, як і в наших архівах, але видають вони швидко, видають багато, і можна досліджувати дуже, дуже успішно.
Угу. Вільно.
Так. Те ж саме було до конфлікту в Білорусі. То я в Білорусі був, перше моє відрядження було в Білорусі, як генеалога. Mm-hmm. Я був перед Новим роком в дві тисячі чотирнадцятому ще тоді році. Тобто я якраз перша моя закордонна поїздка, перше серйозне відрядження генеалога було в Білорусі. В Мінський архів, центральний архів Білорусі. Теж дуже класно було досліджувати, мало документів, які в нас там відскановано, і там погана збереженість у Білорусі документів, бо ну, от Мінськ, де були центральні архіви, де є зараз, він так був в Другу світову майже там вщент стертий з лиця землі.
Угу.
Тому документів мало, особливо там багато євреїв жило на території Білорусі, але я тоді теж євреїв шукав, але дослідження дуже важко вести в зв'язку з тим, що мало збереглося документів. А по Литві, Латвії, Естонії, Прибалт, прибалтійські країни, там документи, ну, краще збереглися, але є теж євреї, і католики, метричні книги, все те, той самий набір документів характерний для Російської імперії.
Угу. Угу.
Діловодство було одне, тільки мова різна. Тобто там е, е, латина, польська, це все треба, ну, я то читаю, але не все можу там перекласти дослівно.
Угу.
От. Власне, сама Росія. Росія дуже консервативна, як ми знаємо, авторитарна країна, архіви в ній такі самі. Тобто, якщо Україна і Білорусь хоча б ну, зробили крок в плані, Білорусь там хоч маленький крок, Україна величезний в плані сканування документів та доступу до архівів, у нас дуже демократично. В Росії сканування документів на низькому рівні, Генеалогія ще, хоча вона там почала розвиватися раніше, ніж в Україні, вона така багато в чому підкилимна. Тобто є компанії, там були компанії, принаймні, які працювали відкрито, але багато генеалогів, які працювали там по чорному, як то кажуть, в чорному. Тобто це часто, а, мабуть, податкова система, мабуть, mm-hmm.
Чому так?
так їм краще підзаробляти в архівах. Тобто це часто співробітники архівів, які працюють на зарплату і підробляють на стороні. От. А, крім того, ну, немає такого інтересу, я думаю, в росіян знати правдиву історію про, про свій родовід. І там вони це роблять так. Різні схеми є, я думаю, робити або обмежують так, або штучно обмежують цей інтерес.
Або обмежують цей інтерес?
Як воно буде далі, хто знає. Зараз в архівах Росії зроблено все, щоб люди якомога менше цим цікавилися. Там не можна копіювати власними технічними засобами, як це у нас.
Розкажи, будь ласка, весь процес. От, наприклад, у нас що треба? Прийти в архів. А скільки разів треба людині прийти в архів? Наприклад, якщо я з Запоріжжя,
Це в Україні чи в Україні так?
так, в Україні я з Запоріжжя, і я хочу дослідити в Києві. Що мені треба зробити?
Приїхати в потрібний архів в Києві, тобто тут декілька.
Да, скільки разів? Попередньо записатися.
Записатися можна дистанційно по телефону чи по електронній пошті, надіслати потрібний список справ, які тобі треба глянути.
Угу. Угу.
Архів відповість, коли тобі їх нададуть, назначить дату видачі.
Видати. Угу.
Mm-hmm. Ти приїжджаєш в цей день, отримуєш документи, їх вивчаєш. Паралельно ти можеш записувати в відповідний бланк номери аркушів, які ти хочеш сфотографувати.
Угу.
В кінці, після того, як ти завершила роботу з документом, віддаєш цей бланк співробітнику архіву і з тими відмітками, зі сторінками, що ти будеш знімати, знімаєш, і все. Тобто вся робота один раз.
В цей же день. Тобто, коли я вивчаю, коли я вивчаю документи, можу я фотографувати чи не можу?
В цей день, так. Паралельно. Так, можеш весь документ сфотографувати повністю.
А, а навіщо тоді, а навіщо тоді аркуш давати?
Можеш тільки конкретні записи. А, ну так, ти повідомляєш архіву, що ти зробила копії цих документів.
Ага.
Тобто, взагалі, я там роблю таким чином, що я пишу сторінка один, сторінка там п'ятсот сімдесят два. Тобто я кажу архіву, що я фотографую все, насправді ні. Ну просто, щоб не виписувати окремі аркуші.
Угу. Тобто ви можете записатися онлайн, приїхати в архів, коли вам архів дозволить, да, в ті дати, пофотографувати всі документи і поїхати.
Так, і поїхати.
Тому що якщо ви не можете вивчати самостійно, у вас немає такої кваліфікації, не, не вистачає таких навичків, щоб вивчити часу, да, то ви можете просто пофотографувати і вдома вивчити.
Часу багато піде, так.
Тобто поїздка в архів всього одна. Все, і ви робите весь об'єм роботи.
Одна, так. Але ж, Лілія, ми скажемо ж важливий момент.
Угу. Ага.
В цей день не видадуть всі документи. Видадуть десять справ або кількість справ, загальна сума сторінок яких не перевищує десять тисяч.
Угу.
Такі норми видачі.
Угу.
Чому вони існують? Вони існують і у нас, і в сусідніх країнах, різні по-різному. Про це ще поговоримо.
Тому що кожна сторінка перевіряється в архіві, чи вона є в цій справі.
Угу.
Тобто це контроль документообігу, як і куди. Це ж архівні документи важливі для нашої країни, тому за ними слідкують. І архівісти не можуть підготувати людині на один день більше, ніж десять тисяч сторінок.
Угу.
Такі нормативи по роботі. Тому ви не отримаєте сто документів, не отримаєте всі-всі-всі метричні книги, які вам треба, там чи інші документи. А отримаєте на обмежену кількість. Але зможете їх всі відфотографувати, зробити їх копії і працювати вже вдома, бо у вас просто може часу не вистачити робочого в архіві, щоб це все прочитати. Архіви ж працюють як державні установи, звичайний графік.
Ну, тобто, по сумі виходить, записалися, приїхали, відфотографували, поїхали.
Так.
Тобто це вся робота в архіві. Як це відбувається в Росії?
Ну, так.
Ну, наприклад.
А, <clears throat> це дуже забюрократизовано у них. А, ну, судячи з того, що я знав до конфлікту повномасштабного, треба отримати документи, це один день. Їх вивчити – це той самий може бути день. Сфотографувати їх всі повністю не можна.
Ні, спочатку треба прийти і записати ж в архів, правильно?
Ну, звичайно, так. Ну, звичайно.
Ага, тобто крок один – прийти особисто.
Записатися, прийти записатися.
Тобто, якщо ти, якщо я проживаю десь а, Воронеж, то мені треба приїхати в Москву, спочатку записатися, правильно?
Так, так, так. Ну, окей. Ну, у Москві, я то думаю, можна дистанційно якимось mm-hmm. чином, а от в провінційних архівах е, треба приїжджати, записуватися е, особисто, так, з документами.
Особисто.
Е, ну, можливо, це якось там вже в них вирішено, але так було, принаймні.
Це перший похід.
Перший. Перший похід.
Другий.
Другий – це вже отримання документів. Тут їх можна замовити теж там по телефону mm-hmm. чи електронною поштою можна. Там вони щось розробляли, якісь свої системи замовлення.
Угу.
Е, якось воно там функціонує. От. А, а далі ж починається все цікаве.
Саме цікаве.
Тобто, окей, ну навіть там, якщо вдалося записатися по телефону, вдалося замовити по, по електронній пошті, а далі починається ця бюрократія. Далі людина повинна вивчити документи, які вона хоче. Весь вона не може сфотографувати. У них так само норма видачі, тобто взагалі заборонено.
Фотографувати взагалі заборонено. Ага.
А, тоді вона повинна замовити копії документів, саме тих, які їй потрібні. От записане там прізвище якихось Іванових вони шукали, так, наприклад.
Угу.
От треба вибрати всі записи, які потрібні про Іванових, написати бланк замовлення в архів, в архіву, щоб архів це робив ці копії.
Угу.
Тоді взяти цей бланк і йти з ним до начальства.
Угу.
Дайте, будь ласка, зробіть, хочу оце зробити, зробіть мені ці копії, ну, умовно кажучи.
Угу.
Начальство приймає рішення робити чи не робити. Тобто ж можуть і відмовити, так, можуть і відмовити.
Тобто можуть відмовити? Угу.
Тоді виставляється рахунок, це платно, тобто у нас безкоштовно абсолютно.
Угу. Угу.
Платно, ціна може бути космічною, там, там були скандали до, е, ну, не так давно про те, що дуже дорого.
Угу. Угу. Самостійно відфотографувати дуже дорого.
А, ні, замовити копії самостійно не можна.
А, самостійно взагалі не можна.
Не можна, ні.
Угу.
Треба замовити в архів. Все, все це робить архів. Тоді з цим іти в чергу в банк із квитанціями, оплачувати, повертатися в архів.
Угу.
Архів скаже, ну окей, копії будуть.
Колись.
Колись.
<laughs> Колись. Ну, це може бути день, два, три, п'ять, десять в різних архівах по-різному. Mm-hmm. Оцифрування там дуже, на, порівнюючи з українським, на низькому рівні. Про інші країни я взагалі мовчу. Тобто про розвинені країни західні, там все оцифровано майже сто відсотків.
Угу. Відскановано.
Відскановано.
А оцифровано?
Оцифровані тільки такі країни, ну, вже передових демократій, будемо так казати. Золотого мільярду. Відцифровані документи Сполучених Штатів. Багато, не всі, багато. Найцікавий, найцікавіший факт, про який треба задати. Побудовано ціле роди, генеалогічне дерево всього, всієї країни. Таке тільки одна країна є. Тобто там всі документи оцифровані.
Це де?
Це Ірландія.
Ух ти. Ух ти.
Там вже родинне дерево всієї країни є. Тобто можна зайти на сайт відповідний і подивитися, хто є твої предки, вже, вже готово. Ну, Ірландія невеличка. Так. В Україні це, я собі так уявляю, це десятки років роботи це все робити. <laughs> Може, може й не вкладемося. Може, нам треба допомога буде штучного інтелекту це все сортувати. Але ж і населення в Україні було мільйони, так, протягом всієї історії. А, от, тому ми так вже пройшли той шлях від російської, совєтської цієї, да, спадщини архівної до розвиненої західної, до Польщі. Але роботи ще багато і вона триває. Треба сказати, що ми розвиваємося. Архівна сфера наша, не дивлячись на складні умови, вона працює, вона функціонує добре, і договори підписуються про сканування.
Угу.
І сканування триває, і публікація триває. У нас дуже демократичні зараз архіви.
Кому треба подякувати?
Е, ну, архівам, <laughs> кожному архіву. Та, е, так, так.
Хто, хто сканує?
Ну і взагалі тому, що е, державі, що не забуває, дивлячись на те, що все це складно, і державній архівній службі, і кожному архіву вони працюють.
Угу.
І дуже стали добрими до дослідників багато архівів. Тобто, якщо ж це раніше було там, генеалог – це ворог народу, <laughs> то зараз вже стало набагато дружелюбніше, це великий крок вперед.
Так, дуже дружелюбні зараз.
Тому що ми робимо спільну справу. Я завжди кажу архівам, що вони зберігають, а для чого зберігати, коли цим не користуватися?
Угу.
Ну, для кого ми це бережемо? Це ми бережемо для громадян України. Ми та ланцюжок, який дозволяє передати знання від того, від архіву паперового, <laughs> так, чи е, якихось сканкопій до українців.
Угу.
Власне, це як роблять в Штатах, в Британії, в, в Німеччині, до речі.
Давай розглянемо ще інші країни, що ми їх...
От хотілося б почати з Німеччини, тому що у нас такого ще немає, але хотілося б, щоб було як в Німеччині.
Да.
Uh-huh. Це досвід теж наших дослідників, там були із історичного факультету, де я навчався. Ми туди їздили, кажуть, ну там є, от людина приходить замовити генеалогічне дослідження або хоче провести, вона розуміє, що сама не справиться.
Угу.
Хоча ж документи є, все видаються, там можна отримати прямо зараз документи, можна.
Вони скановані, але не цифровані ж також.
А, ні, багато не цифровані. Це ж ну, велика робота по цифруванню. <clears throat> А, документів дуже багато. А, тільки ж на мовах відповідних, на німецькій теж ж латина, німецька.
Угу.
Те, що вразило в Німеччині моїх напарників, моїх колег, те, що там є відповідний стенд в архіві, де є буклети генеалогічних компаній.
Угу.
От людина приходить в архів, там хоче дослідити свій родовід, знає, що сама не справиться.
Угу.
Вона може вибрати стенд, будь ласка, архівісти кажуть, ну ми вам цьому не допоможемо, uh-huh. архів не допоможе, у вас тут багато роботи. Ну, та вони ж теж обмежені в своїй робочій силі, так би мовити. Ось, будь ласка, вибирайте, хто вам може допомогти із приватних компаній генеалогічних.
Круто.
Багато документів вже доступні на комп'ютерах, можна uh-huh. прийти там в читальний зал подивитися. Те саме у Франції.
Угу.
А у Франції те саме, бо ну, дуже демократичний дуже доступ до архівів, все для людей, так би мовити. Те саме у Британії, тобто ці країни дуже схожі. Там співпраця значна між архівом і генеалогічними компаніями. Тобто вони знають, що це все, все, все треба. А, от, велика йде робота по, в західних країнах по введенню всіх цих нових технологій в архівну сферу. Тобто архіви сканують, архіви виставляють терабайти даних на відповідні сайти. Там, наприклад, і приватні дослідники це роблять, як сайт Ancestry, ну, не реклама в будь-якому випадку. Цікаво, мабуть, нашим глядачам дізнатися, як там оплачується генеалог.
Угу.
Він там свого роду, як от в Штатах, наприклад, він там свого роду як адвокат або юрист.
Як юридична робота оплачується?
Дуже схожа, і оплата mm-hmm. дуже схожа. Система оплати погодинна.
Угу.
І якраз нашим, буває, замовникам дивно, чому у нас не погодинна оплата. Так? Ну, тому що у нас <laughs> важко порахувати, скільки піде годин на роботу.
Але ж там також важко порахувати, скільки годин піде на роботу.
А, ну, у них все відскановано, і все uh-huh. на сайті доступно. І генеалог знає, скільки за умов гарної збереженості документів, uh-huh.
Угу.
вони там краще збереглися, а, їхньої доступності.
Угу. Угу.
Він може підготувати ідеальний план роботи, по суті. Він знає, скільки на цей родовід у нього піде часу.
А в нас які курйози можуть бути? От я, наприклад, коли пишу, я часто мене питають, скільки годин, ну, я, обґрунтовуючи ціну, часто прописую, скільки е, часу піде на цю роботу. Тому а, чому цей плюс-мінус буває, коли дослідження, ну, наприклад, двісті годин, то я пишу, пишу двісті, двісті п'ятдесят.
Угу.
Ці п'ятдесят годин на що можуть піти?
На те, що бувають в архів, в архів треба їхати і фізично йти туди працювати з паперовими документами.
Угу.
А буває те, що вони вже відскановані і доступні. А буває, що ми можемо замовити ці копії.
Угу.
Тобто в нас люфт, дуже багато опцій. Коли в американців у них все відскановано, там на дев'яносто дев'ять відсотків, якщо там я не помилюся, хай буде там дев'яносто відсотків, дуже багато, то у нас, ну, мабуть, менше тридцять відсотків.
Угу. Ну, і плюс бувають такі моменти, що ми не можемо знайти в, е, Дуже великий проміжок між документами, збереженість погана.
Та і ще ж нюанс, це перший нюанс, а є такий нюанс, що нам доводиться взагалі план міняти.
Оцей. Так.
Американці, до прикладу, можуть по базі даних подивитися, де в них там, ну окей, їм сказали, що тут мої предки з Нью-Йорка, вони дивляться по базі даних, а немає в Нью-Йорку.
Угу.
Треба шукати там десь в іншому штаті чи в іншому населеному пункті. А в нас такого немає. У нас, у нас бази даних немає єдиної, де ми можемо щось десь подивитися. Загального, загальної бази даних з предками не, не існує. У них є така.
Угу.
Тому вони дивуються часто, нащо вам стільки часу? Це ж десять годин і готово.
По базам. Раз, два і готово.
Ні, це не так. У нас баз немає, у нас все руками, очима. А тому і у нас люфт може бути в, в часі дуже значний від, від ідеального плану. А ще ж ми не враховуємо, що там можливі переселення в ході цього всього історії.
Так, і вийти на шлях, куди переселилися.
А бази даних так само немає.
<laughs> Да, у нас, до речі, часто питають, тому що, скоріш за все, мої предки переселялися, чи можете ви це знайти? Так, можемо, але, ну, треба дійти до того часу спочатку, подивитися, як вони там записані, чи записано, звідки вони переселялися і як потім на них вийти.
<laughs> Треба дійти до того часу, поки вони переселялися.
Це також час. Щоб навіть продумати стратегію, як їх шукати, це також час.
Так.
Тому ми беремо такий запас.
А, як в тому, знаєте, мемі, що коли ідеальний план виглядає з точки А в точку Б, прямо лінія. А насправді там такі гори, полонини, рви, річки, сніги, голольот <laughs> і так далі.
Ну, повноцінна детективна робота.
Так, це детектив, на відміну, ну, я б сказав би, що в Америці це нудно.
Ну, да.
<laughs> В Америці це нудно.
Нас цікаво, нас завжди, у нас кожне дослідження це цікаво.
У нас е, детектив так. Е, ну, я думаю, що з часом наша архівна система, вона буде повністю в комп'ютері, е, але пройдуть роки.
Кого ми ще не згадали? Франція, Німеччина.
Та всіх згадали.
Ну. А в Африці?
Ну, мабуть, все. Та ну. У них на камені написано там все.
Це також війде в кадр. Добре. А, я думаю, що ми тему розкрили. Кому цікаво, дивіться інші випуски. У нас багато чого, наприклад, з цікавого, чому дослідження родоводу коштує дорого, чому о, дослідження родоводу зробити можливо чи неможливо, і взагалі дуже-дуже багато тем. Дивіться нас, підписуйтесь, пишіть питання, ми знову розглянемо їх і запишемо питання-відповіді обов'язково. Всіх врахуємо, всіх пам'ятаємо. Дякуємо вам, дякуємо тих, хто дивиться до кінця, і до зустрічі в нових випусках.